Ему бы исполнилось 13, 30 марта 44 года. Он был очень хорошим сыном, заботливым.
Зінаїда Язева розповідає про свого загиблого сина Олега. Вони родом з Луганської області. Коли почалася повномасштабна війна, переїхали в Кропивницький. Сьогодні з бійцем прощалися на далекосхідному кладовищі.
Мы жили в Лисичанске. Если бы не война, мы там бы и жили. <laughs> Он пошел защищать Украину, своего сына, свою землю. И хороший был сын, очень хороший сын, хороший отец был, хороший муж. Он был очень добрым, всем помогал.
У Лисичанську працював в охороні на заводі, потім на шахті, розповідає мама бійця. Брав участь у антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил.
3 года, 17, 18, 19. 20 он побыл дома и пошел в ВСУ с 20 декабря 2021 года. Его забрали обучать солдат, ну, в ВСУ.
Знає, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну син був командиром ремонтного відділення бронетанкової техніки, говорить жінка. Загинув 9 березня біля села Водяне Донецької області. Поховали військового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.